Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТЗ ОК. Мене звуть Владислав. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ 80, 82, 892, роторною косаркою Wirax та граблі ворошилка Сонечко. У нас з'явилася нова така позиція, це генератори від виробника Tigear. І хотів би вам їх продемонструвати. Три варіації буде в нас, принаймні поки що. Це варіація по виробнику. Раніше у нас цього виробника саме генераторів не було, але від них були інші запчастини, ми ними там теж продавали їх. Не пам'ятаю, чи були їхні запчастини по електрообладнанню, але точно там блоки, шестерні їхні були. Ну, вони роблять запчастини теж на трактори МТЗ, тому питань по тому, що це їхня перша запчасть на МТЗ, немає. Вони робили до цього запчасті на МТЗ. В зв'язку з тим, що оригінальні генератори коштують, по-перше, дорожче набагато, по-друге, що їх дуже складно отримати, їх привозять дуже, ну, не можуть їх завести в зв'язку з санкціями, тому закупили такі. І так, три варіації. Перша, це йде одноручейний на трактори D240, 243, ну, тобто там, де немає двох руч'їв. Там можна взяти ось такий потужненький, він йде на 1,4 кВт. Ось такий генератор. Далі, на 1150 Вт, ну, 1,150 кВт, це йде на двигун D245, це той, що йде на два руч'я. Двохручейний. Вартість його 3500. Він буде менш потужний, ніж цей. Ну, по ватам, принаймні. Тут 1400 Вт, тут 1150. Але на два руч'я. І так само є по потужності такий же самий, як і цей, на 1150 Вт. Але він іде з доп. Виходом. І він іде на один ручей. З доп. Виходом під тахоспідометр він іде на один ручей. Да. І ціна між тим, що на 1100, 1400 і 1150, 200 гривень. Цей 3700, цей 3500. Хто бажає собі замовити генератора від виробника Tigear, звертайтеся, замовляйте. Всім бажаю гарного дня, мирного неба, до побачення.